Нововолинська територіальна громада налічує більше 5 тисяч осіб з обмеженими можливостями. Це особи з проблемами опорно-рухового апарату, які користуються візочками або іншими засобами реабілітації. Це дітки, які перебувають також у інвалідних візочках, це військові, які мають втрачені кінцівки. Для них на сьогоднішній день є дуже важливим спростити життя тим, щоб вони мали можливість більше доступу до соціальної служби, до медичних закладів, до закладів освіти, можливо, для вирішення якихось своїх особистих питань, для покращення і полегшення їхнього життя плануємо запровадити послугу «Соціальне таксі» на базі територіального центру соціального обслуговування у відділенні організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги.
Було б добре, щоб таке таксі у нас було в Нововолинську. Бо багато в нас є теж таких і військових, є, і людей, які то живуть тут. І мені от треба було їхати <clears throat> в воєнкомат то сюди, у Нововолинськ. Теж я нанімав спеціальне таксі нанімав і платив тут гроші. У Львів то мені теж треба було. <clears throat> Бо я теж нанімав таксі, людина там, таксист мене чекала по 2 години. Потім треба було мені в Луцьк теж так само нанімав, теж тут платив гроші.
Це вже роками тягнеться, коли ми дуже сильно маємо цю потребу, ми замовляємо приватний транспорт, і це дуже накладно для таких людей, тому що транспорт не обладнаний. Нам треба транспорт спеціальний, який піднімав би електровізки, інші візки, на яких ми садовимо людей, які самостійно не пересуваються. І якщо не обладнаний транспорт, це заушкоджує їхньому здоров'ю, так само тяжко піднімати людям цих людей. Тому ми дуже надіємося, що цей проект відбудеться.
Цей проект, який організовує наша соціальна служба, це є дуже потрібно, тому що це не просто, скажімо, машина, яка, ну, <laughs> там, сіли, поїхали, а це машина, яка може дати нам, відкрити нам вікно в світ, допомогти нам жити, тому що це, наприклад, от в мене мама, їй 83 роки, я дуже часто вона лежить в лікарні. Для того, щоб її доправити в лікарню або забрати з лікарні, мені потрібно замовляти або таксі, або попросити якихось знайомих. І це не завжди так просто, тому що це не завжди зручно, навіть не в кожну машину можна погрузити людину. А якщо це буде спеціалізований транспорт, то це буде не просто плюс, це буде велика можливість для людей облегшити своє життя і для тих близьких, які з ними живуть. Слава Богу, нам держава виділяє зараз в наш час, виділяє ці скутера, да, електричні коляски. Але В даний момент у нас іде війна, і світло, яке проблема з електроенергією, вона є актуальна. І тому ми дуже часто стикаємося з такою проблемою, що треба десь їхати, а зарядки нема, бо нема де зарядити. І відповідно не транспорт, який ти можеш замовити, щоб приїхати, де, так як я кажу, цей транспорт, не наша, не скутер, нічого нема. І ми знову опиняємося в своїй квартирі, в закритому просторі і не можемо, не маємо можливості бути, жити, щось отримати, щось мати. Тому я дуже <laughs> активно підтримую цей проект, активно надіємося на те, що він буде мати продовження і буде мати позитивний результат для нашого міста.
Для мене така машина — це просто, не знаю, це така допомога буде. Тому що не кожен раз, от як Лариса каже, не можемо вийти ми. І навіть і в лікарню, ну не завжди є можливість. Оце для мене особисто це дуже-дуже велика. Я дуже вам вдячна за таку допомогу.